Яйцями по Табачнику! Не проходьте мимо, не пропустіть таке видовище! Особисто бабку знімав з самої високої сосни.
Давайте сюди, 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 хто конспекти є? Кому не шкода, історію всім конспектом, там яйцями качати, давай! Що ми?
Шановний студенте, не соромтесь!
Так, підходимо сюди, ось. Є конспекти які? Беремо яйця, качаємо, Табачника знаєте, да? Чим знаєте Табачника? Ну, то, що він не любить Україну, правильно? Давайте, може, ми це викачаємо яйцями. Да. Шановні!
Шановні, підходимо, тримаємо по яйцю!
Є конспект? Конспект може дайте оце. Можна по Табачнику прям.
Шановні, підходьте, беріть яйця! Покачаємо Табачника разом! В кого нема конспектів, ми можемо також дати! Можливо, потім ці яйця ми відправимо йому поштою! Для того, щоб йому краще це все доходило! Підходьте, не соромтеся!
Я вам скажу, як бувший директор театру, що це убога режисура і безпорадні артисти. Навіть такі речі треба робити і готувати добре.
Ну,
Якщо ви ж бачите, що воно ж там мало що студенти собі проходять, це без підготовки.
Це в якійсь мірі виховна акція, яка так само виховує студентів.
наскільки я знаю, ви ще збираєтеся усіх студентів запропонувати таку річ, щоб висилати Табачнику яйця постійно.
Ми хочемо звернутися і до інших областей, до і організацій, скажімо, ті, які співорганізаторами також звернуться, щоб висилати йому бандеролями яйці.